З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, раді вітати.
Радий вас бачити, вітаю.
Пане Костянтине, тема шахедів в день. Давайте її трошки розгорнемо.
Це щось неймовірне. Це так, ну, Путін вже давно прийшов до такого цинізму, коли він там бомбить наші е, міста, селища. Але от такого, як сьогодні, і такої, знаєте, такої нездатності нашої системи П П О не допускати розвідників до міста, вона просто дивує, тому що у нас є засоби, там є і тактична авіація, яка обладнана літаками, які вдень можуть збивати шахеди, можуть збивати розвідники. І про це наші військові вихвалялися. Як вони допустили таке, що чотири години над Києвом літали розвідники? І там і шахеди були, до речі. Тобто ця ситуація показує те, що у нас як були системні недоробки в системі П П О відносно збиття саме шахедів, так вони і залишились. І ми не бачимо тут ані ефективної роботи літаків, легкомоторних літаків, ми не бачимо роботи дронів-перехоплювачів. Там казали, що вночі їм важко, тому що там важко перехопити, важко знайти. А вдень що заважає? Нічого ж не заважало. Да? До мене дзвонив один з хлопців, який літає, який намагається на свій легкомоторний літак встановити якесь озброєння, отримати БР-ку від частини, написав в Київську військову адміністрацію, що йому робити, коли він хоче на своєму літаку збивати шахеди. Вже більше місяця пройшло, нічого відповіді нема. А він каже, якщо б я був в повітрі і в мене була б зараз рушниця, я б ці розвідники просто перещолкав би. Вони б не долетіли би до Києва, не те, що літали би вільно над Києвом, виявляли тут нові цілі, проводили розвідку в день, коли дуже, дуже добре все можна побачити. Я цю ситуацію зовсім не розумію.
Пане Костянтине, давайте заакцентуємо, що е, головна ціль терориста Путіна, а Путін – це є колективне явище, а не одинична штука, це всі ті, хто мають рашизм головного мозку, це є цивільні люди переважно. І сьогодні я по радіо буквально почула з е, таке, знаєте, чітке е, повідомлення. Ми, в принципі, всі про це здогадувалися, але сьогодні послалися на Міністерство надзвичайних ситуацій про те, що правило двох стін вже не працює. Як вам виглядає, що правило двох стін не працює і що робити, як убезпечитись максимально навіть у день загроза повітряної небезпеки?
Ну, стосовно того, що правило двох стін не, не, не працює, воно не працює завжди. Є різниця між ударами по шахедами, ракетами різного типу по різним будівлям.
Угу.
Є старі будівлі, сталінки, хрущовки, панельні дома, а є новітні дома з цільним моноліту. Там зовсім інша історія з попаданням цих ракет. Тому я не можу сказати, що правила зовсім не діють. Тому повинно... Зараз ситуація така, що <clears throat> кожен з нас, вже розуміючи, які є проблеми, які можуть бути небезпечні ситуації, сам вирішує, як йому захищатися, що йому робити. Але от коли діти сидять по три з половиною години е- в бомбосховищах, їх там не особливо випускають, а забирають там поштучно, тому що одному стало зле, іншому стало зле. Я це спостерігав, тому що моя дитина теж сиділа сьогодні в цьому бомбосховищі. Це е, я хочу подивитися в очі нашим керівникам військовим П П О, е, які захищають нібито Київ е, вдень і вночі від цих розвідників і шахедів. Тому що я не можу зрозуміти, чому до цього часу не прийняті всі можливі міри. Я, я знаю, як це зробити, ми це намагаємося зробити, але нічого не виходить.
Пане, пане, пане Костянтине, пане... Так, пане Костянтине, є два моменти. Перший, ми е, дещо обмежені в хронометражі. Е, по-друге, е, все ж я буду вас, е, і вас в тому числі, закликати до ну, достатньо стриманих оцінок роботи наших повітряних сил. Ми е, будемо пам'ятати, що немає в світі більшого відсотка вражень повітряних цілей, ніж в повітряних силах Збройних сил України. Чи є проблеми? Так, вони є. Але і чим пишатись нам також є. Дякую, пане Костянтине. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був з нами.